Шановна громада, з вами я, Олександр Бригинець, та канал Бригинець.Нетелемарафон. Сьогодні в нас сумна ніч була, сумний ранок, 9 дітей вбито, 12 поранено. І це не остаточні дані, їх може бути більше жертв, зрозуміло. Що сталося? Ворог атакував дитячий майданчик під виглядом того, що він нібито атакує якусь там військову частину чи щось таке. Ніколи, ну, скажімо так, давно такого не було, щоб тільки дітей не гинуло зразу. Ми пам'ятаємо Маріуполь, Маріупольський театр, там була ще більша трагедія по кількості загиблих. Але трагедія завжди є трагедією. Для нас, українців, це очікувано, що ворог буде вбивати дорослих, дітей, жінок, вагітних, немовлят. І коли вбито 9 дітей за один раз, це означає, що вони могли бути вбиті 9 разів в різних регіонах, а не одночасно. І це наша війна, і ми знаємо, що ворог у нас такий, він вбиває дітей. А що за знак цій атаці? Що хотів Путін зробити? Що він хотів показати? Для чого він це зробив саме зараз? Мені здається, що це сигнал Трампу. Мені здається, що це частина його війни зі світом, де ми стаємо жертвами тільки для того, щоб він показав Трампу, що Трамп ніхто, і він його змусить толерувати його злочини, попри самі злочини, які стають кривавішими і кривавішими в очах людей в світі. Я не кажу про те, що цей злочин більший, ніж інші злочини. Ні. Просто люди, які живуть поза Україною, для них вбивство дитини – це має значення, а вбивство тисяч дорослих, ну, менше має значення. А коли вбивають військових, то це для них взагалі не має значення. І може саме тому, розуміючи специфіку світу, специфіку інформаційного простору, саме, можливо, тому Путін зробив цей удар по дитячому майданчику, саме в цей час, коли там були діти, традиційно в такий час. Можливо, це для того, щоб просто натиснути ще раз на Трампа, продемонструвати його нікчемність, принизити його, тому що ще вчора вони вели переговори про те, як вони будуть домовлятися про мир. Що сьогодні? Яка реакція буде сьогодні у світу? Яка реакція буде у Трампа? Він повинен все це проковтнути? Чи він повинен обуритися? Тобто мені здається, що Путін просто тупо ставить на розтяжку Трампа для того, щоб продемонструвати свої переваги над ним. Він грається, і він грається не з Україною. Тому що, ще раз кажу, наш біль щоденний. Ми щодня втрачаємо дітей, ми щодня втрачаємо дорослих.
Для нас цей біль є постійним, він ниючий, він гострий, він постійний. І ми, українці, готові до того, що наших дітей будуть вбивати, тому що ми знаємо, і таких випадків вже безліч. Звичайно, шокує, коли зразу вбито стільки дітей. Але уявіть собі, для чого це, ще раз кажу, було зроблено. Для чого це було зроблено зараз, коли нібито Росія готова до перемир'я. Чому саме зараз це зроблено? Мені абсолютно, ще раз кажу, я абсолютно переконаний, що це така стратегія Путіна. Він не може відмовити Трампу в обличчя, він не може сказати: я тобі відмовляю. Він шукає різні приводи для того, щоб зірвати будь-який мирний процес. І для Трампа, звичайно, сьогодні теж стоїть питання вибору. А якщо він і далі буде з вбивцею дітей підписувати угоди і домовлятися, це принизить його як людину, ну, як чоловіка, як громадянина. От, якщо він відмовиться від цієї мирної угоди, то, відповідно, він зруйнує свої плани, які в нього були. Він же ж зараз, коли розраховує на мирний процес, він же вибудував собі цілу картинку, як це все буде відбуватися. Це пов'язано із тими митами, які існують, і з військами і так далі. Тобто він бачить картинку, що він має примиритися з Путіним. І Путін це розуміє. Путін взагалі розуміє, коли від нього щось хочуть, він випиває всю кров з того, що він хоче. Згадайте Зеленського, який хотів з ним зустрітися в Парижі. Та він випив Зеленського все, що міг. Він змусив його віддати Цемаха, Беркут. Він змусив піти на формулу Штайнмаєра. Він змусив його погодитись на ганебну угоду. Правда, Зеленський її потім не підписав, але менше з тим. Тобто він знає, Путін знає, коли від нього щось хочуть, він готовий просто знищувати тих, хто хоче від нього щось. І коли ми хочемо від Путіна миру, коли ми сподіваємось на те, що Путін дасть мир, ми повинні розуміти, що Путін може дати щось тільки тоді, коли з нього вирвуться кліщами і силою. І це, можливо, тепер зрозуміє Трамп. Я дуже сподіваюся, що його розмова з великим фахівцем в галузі Росії, з президентом Фінляндії, те, що перевернуло в його голові. Він зрозумів, як грає Путін, він зрозумів технології, які використовує Путін. І, можливо, він почне це враховувати в своїх дальших діях. Тому що насправді у світа є тільки один варіант. Або світ погоджується на ультиматуми Путіна і змиряється з кров'ю дітей, яку він проливає, або світ розуміє, що необхідно його зупинити. І в даному випадку Трамп може прийняти для себе якесь рішення і потім пробувати його вирішити публічно. Тут дуже важлива і позиція Сі, тому що Сі ж теж миротворець. Вони в Китаї ж вдають, що тут нічого не відбувається такого серйозного. Ну от вам приклад того, як кров'ю цих дітей Путін намагається замазати і свого союзника Сі. Тобто, з точки зору оцієї бандитської логіки, Путін діє абсолютно правильно. Він зробить всіх фактично співучасниками вбивства дітей. Але як вони відреагують у відповідь, мені сказати дуже важко. Думаю, що вони не спроможні вже сьогодні приймати якісь рішення, вони вже всі заручники Путіна. І це такий у мене сумний, песимістичний сьогоднішній настрій. Можливо, протягом дня ще картинка якось проясниться, можливо, будуть якісь заяви, може, світ якось відреагує, може, засудить, може, Генасамблея збереться, можливо, Радбез збереться. Не знаю, що це буде. Будемо стежити за цими подіями. Я прошу вас підписуватись на мій канал. Я прошу вас донатити нашим хлопцям. Там у мене в описі є рахунки. Я прошу ставати спонсорами мого каналу, лайкати, коментувати. Це вкрай важливо. І ще трошки розкажу про ситуацію з митами і з економічними всякими штуками. Дуже важливо розуміти, що у Трампа був план, і цей план був з кількох частин. І ці частини ми вже всі побачили. Мені здається, більше частину цього плану не буде, бо, як на мене, він закінчився. Спочатку Трамп знімає військову парасольку своїх союзників, потім він ліквідовує фонд підтримки демократії, який працював не з союзниками, а з тими, хто є партнерами, хто є друзями, хто є тими, хто прагне співробітничати з Сполученими Штатами. І такі фонди існували по всьому світу в країнах, де немає демократії. Вони намагалися цю демократію там підтримувати і підтримувати громадські організації, засоби масової інформації і так далі, і так далі. І третє – це економічний удар, який був нанесений. Тобто всі три види діяльності, які могли бути пов'язані з лідерством Сполучених Штатів, вони всі ці три види діяльності вже переведені в стан конфронтації і відмови від світового лідерства. Таким чином, військова парасолька призвела до того, що ослабився блок, і всередині блока почали формуватися окремі групи, в тому числі європейська група, в паніці Японія, в паніці Корея Південна. Коли ми говоримо про гуманітарну сферу, то оцю систему допомоги демократії, то ми бачимо, що В певних регіонах посилився Путін і місцеві автократії. Ну, от, припустимо, для України це зрозуміло, що якщо засоби масової інформації, які підтримували Сполученими Штатами, тепер не підтримуються ніким, то частину з них будуть підтримувати росіяни, частину з них буде підтримуватись незаконно, неофіційно, не за гроші бюджету, а якимись темними чорними грошима буде підтримуватись нашою владою, ну, яка далека від демократії, безумовно. І таке в багатьох інших країнах так само. Уявляйте собі, що буде в Туреччині, припустимо, чи там в Сербії, чи в інших країнах. І третє – це фінансова конфронтація. І ця фінансова конфронтація призводить теж до розвалу світу на певні фрагменти, я про це в деталях розповідав. І ну, можна говорити, що є позитивні моменти для України, це те, що російська нафта вже 55, і є тенденція, що вона буде ще нижче і нижче і нижче, але є і те, що насправді має значення. Європа говорить про те, що 20% європейців можуть залишитися без роботи. Вибачте, якщо Європа буде без роботи, якщо у них не буде бюджетних надходжень, вони самі змушені будуть допомагати громадянам, як вони будуть допомагати Україні? Як вони будуть допомагати українцям, які там перебувають? Тобто оці втрати, які несе Росія, вони ніщо в порівнянні з тими втратами, які несуть ті люди, ті країни, які можуть нам допомогти. Тому картина, в принципі, сумна. І дуже важливо, ще раз кажу, для мене особисто, я думаю, для всіх важливо, яка реакція світу буде на вбитих дітей. Тому що це може бути чорним лебедем для Путіна, а може бути його перемогою. Ви пам'ятаєте MH17, який став чорним лебедем для тодішньої спроби перемогти Путіна. Такі і випадки трапляються, коли отака необережність чи навмисна необдуманість, чи це, можливо, провокація, вони призводять до реальних відповідей світу. А буває таке, що, і таке, на жаль, частіше буває, що вони залишаються непоміченими. Чи готовий світ, ну, помітити це? Чи готовий світ зупинити це? Я сказати не можу. Давайте стежити, давайте дивитися, як буде. Ще раз кажу, підписуйтесь, ставайте спонсором каналу, стежте за подіями. І до швидкої зустрічі скоро.